Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Останнім часом поплічники Сивочолого все частіше дозволяють собі гучні політзаяви, побудовані на основі брудного політпіару, не виключаючи став і нардеп Сергій Хлань. Проте, напевно, що неочікувано для самого депутата з'явився той, хто зміг поставити його на місце. Так, заступника голови Херсонщини Соболевський відповів колезі на його дешеву політзаяву. Взагалі ігнорую звернення у соцмережах від колег, які по великому рахунку нічого не роблять ані для Херсонщини, ані для її мешканців, але враховуючи рівень цинізму голови партії ЄС у Херсонській області Хланя, коментую. По-перше, в мене визивають огиду люди, які під час війни граються в політику і намагаються привернути до себе увагу не справами, а хайпом і брехнею, зазначив він. За словами Соболевського, Хланю чудово відомо, що головою Херсонщини є Самойленко, але з усіх питань облради він чомусь наполегливо звертався саме до нього. Також Сергію Хланю чудово відомо, що органом, який є розпорядником бюджетних коштів та який має право здійснювати закупівлі, є Херсонська ОВА на чолі з Прокудіним, але чомусь він не звертається до голови ОВА з питань закупівлі дронів за кошти облбюджету. Він звернувся саме до Соболевського, чудово розуміючи, що це питання поза межами його можливостей та компетенції. До того ж, ніхто з мешканців області так і не почув звіт щодо реальних досягнень Хланя за той період, коли він був радником начальника Херсонської ОВА Лагути. Усі ці факти свідчать тільки про те, що Хлань продовжує відкрито гратися у популізм, при тому, що реальної користі людям він не приносить. Схоже, Сергію Володимировичу, як і іншим представникам ЄС, пора або почати виконувати свої обов'язки і допомагати країні, або ж складати мандат. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Р. Перші про головне.